Я вірю, я завжди казала, кажу і буду казати, що Крим – це УКРАЇНА. В мене в паспорті місце народження Сімферополь – це УКРАЇНА.
Ну, це ж фраза, яка не йде далі, щоб міркувати на тему деокупації Криму і на тему інструментів деокупації.
Ні-ні-ні, а для мене це не просто фраза. Я, я роблю, як спортсменка, можу сказати так, від себе все залежне. По-перше, я говорю, говорю на міжнародну арену, що Крим – це УКРАЇНА, це перше. По-друге, я роблю. Тобто навіть те, що виникла ідея, навіть от зараз ми на стадії розробки, я можу сказати, так, і дуже багато питань, і багато хто просто не хоче за це братися, тому що це дійсно дуже складно. А, але ми це хоча б пробуємо, і якщо вийде хоча б одна дитина або одна родина, це буде велика перемога. Я розумію, що п'ятдесят дітей не переїде одразу. Але ось цей поштовх, тобто, щоб люди почали, от знаєте, розуміти, що це можливо, ага, вони змогли, тобто це можливо. І от мені здається, ось це найголовніше. Але, а вже ж я мрію, я мрію, і мені здається, я знаю, не знаю, я одна, напевно, з останніх людей на планеті, хто мріє в добро, в якісь такі щирі, щирі речі, в правильні речі, знаєте. І я дійсно вірю, що ми переможемо і що Крим дійсно повернеться до нас, тому що, ну як сказати, ну так повинно бути.